Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти е, у дівчат по вулиці Преображенській, що біля Богдана Хмельницького. Виноград кишмишик по сто п'ятдесят гривень, рожевий сто тридцять і білий по сто п'ятдесят, груша сімдесят п'ять, по шістдесят киргизька і по дев'яносто, яблучка по сорок гривень, мандаринчик по дев'яносто, сімдесят п'ять і по шістдесят. Курмичка по вісімдесят п'ять гривень, гранатик сто тридцять п'ять, мандарин сто тридцять п'ять, гливки сто тридцять, шампіньйончики вісімдесят п'ять, шарончик двісті двадцять. Ось такі чудові грибочки по сімдесят п'ять гривень. Дякую вам. Редисочка по сорок гривень. Що картопелька, що буряк, що морква, що капусточка, весь борщовий набірчик з цибулькою по двадцять гривень. Огірочок сто тридцять, помідор сімдесят п'ять, перцюганчики по дев'яносто гривень. Цвітна капусточка і червона по тридцять п'ять гривень. І пекіночка по сорок. Все, друзі, завітайте на вулицю Преображенську до пані Оксани, яка завжди пропонує свіженьку якісну продукцію. Все, завітайте, тут вас ще чекають.